Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь. Усі ми добре собі уявляємо, які величезні статки бувають в деяких депутатів. Проте народні обранці від ОПЗЖ пробивають будь-яке дно. Мало того, що вони все своє існування танцювали під кремлівську дудку, так ще й накрали так, що вистачить правнукам. Народний депутат Ігор Кісільов нарешті визнав користування квартирою площею 350 квадратів у розкішному житловому комплексі Diamond Hill у центрі Києва. Помешкання раніше було придбано його 68-річною тещею, але у лютому журналісти показали, як з території комплексу виїжджає авто, яким користується народний обранець. Вдумайтеся тільки в ці цифри – 350 квадратних метрів в центрі столиці. І це тільки одна з його дорогих забавок. Ігор Кісільов, обраний до парламенту від забороненої ОПЗЖ, після розслідування журналістів нарешті зазначив у новій декларації розкішну квартиру. Помешкання площею понад 350 квадратів він вказав як своє від квітня 23-го. Власником вказана Тамара Клімова, яка згідно з соцмережами є матір'ю дружини депутата. Вартість квартири зараз оцінюється від 2 до 5 мільйонів доларів. Проте її власниця Тамара наразі не має жодного офіційного бізнесу. Аж цікаво, звідки в пенсіонерки з'явилися гроші на величезне помешкання в центрі столиці. Це ж скільки століть вона відкладала пенсію? Відповідь очевидна. Крім цього, обурює те, що депутат ОПЗЖ так легко обманював нас з вами. Невже ніхто не контролює те, що декларують нардепи? Хочу – вказую, не хочу – не вказую. Лишень тоді, коли його буквально зловили на гарячому, довелося внести таку розкішну нерухомість в декларацію. Та й то не як власність, а як те, чим він просто користується. У лютому журналісти зафіксували, як «Мерседес», зареєстрований на дружину Кісільова, від'їжджає з закритої території житлового комплексу. Цим авто користується сам нардеп. Наприкінці 23-го журналісти зафіксували, як Кісільов приїжджає нею до Верховної Ради. ОП знову попався на відвертій брехні і, як бачимо, досі не покараний. Нагадаємо, після публікації матеріалу юристи звернулися до Національного агентства з запобігання корупції з заявою про невідповідність рівня життя народних депутатів та членів їх родин наявним у них статкам. У відповідь на це звернення юристів проєкту НАЗК оголосило про початок моніторингу способу життя Кісільова. Не пройшло й 10 років, як НАЗК роззуло очі, і то досить слабо, адже ми досі не бачимо абсолютно жодних результатів цих перевірок. Сподіваємося, ми таки побачимо його на лаві підсудних, адже таку кричущу розкіш не поясниш жодним відкладанням чи подарунком бабусі. У січні депутат задекларував 1,3 мільйона гривень та 10 тисяч доларів готівкою, а також 93 тисячі 826 гривень на банківських рахунках. В дружини наявно 2,54 мільйона гривень та 192 тисячі доларів готівкою, а також 185 тисяч 632 гривні на банківських рахунках.
За рік депутат втратив 200 тисяч гривень зі своїх заощаджень, а дружина – 660 тисяч. Тільки за офіційними даними Кісільову належить 50% нежитлового приміщення у Вінниці. Дружина володіє з 17-го року квартирою у Києві вартістю 7,5 мільйонів гривень, двома машиномісцями у Києві за 271,5 тисяч гривень та 276 тисяч гривень відповідно, половиною житлового будинку та ділянкою землі в Києві. Дружина депутата з 18-го є власницею авто Porsche Cayenne вартістю 3 мільйони 294 тисячі 646 гривень. Сам депутат з 21-го є власником авто Mercedes-Benz S350L вартістю 2 мільйони. І це тільки те, що задеклароване. Уявіть собі, скільки добра ще сховано від людей. Чим займається НАЗК і НАБУ в цей час, лишається тільки гадати. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і ставте лайк.